У Великодню суботу ворог наніс удар ракетний по м'ясокомбінату “М'ясний”. Розпочалась пожежа. Можете бачити, які наслідки. Потрібна зараз допомога. Зібралися і працівники підприємства, і волонтери, просто небайдужі громадяни. Всі допомагають ліквідувати наслідки. Бо тут треба терміново це все зробити. Бо всередині ще є м'ясопродукти, і треба терміново це все вивезти, бо це буде і катастрофа для навколишньої території. Олександр Олексійович завжди всім допомагав. Ми пам'ятаємо, як в перші дні широкомасштабного вторгнення ворота м'ясокомбінату були відкриті для всіх волонтерських організацій. Тут під обстрілами була черга з волонтерських автомобілів, які розвозили м'ясо, ковбаси і багато всього іншого. І до простих людей роздавалося, і в лікарні, пологові будинки. Тому зараз всі зібралися разом, щоб допомогти ліквідації цих наслідків. Ворог продовжує тероризувати Харків, але ми не зламні, ми переможемо. Слава нашим ЗСУ, слава всім волонтерам, слава всім, хто наближає перемогу.